Ранок вихідного дня для багатьох родин Дніпра розпочався з Super Family Fest.
Ідея створення, тому що зараз такий час, що не вистачає якихось сімейних таких традиційних подій. Да? І я вирішила створити такий фестиваль, точніше, я і моя команда вирішили створити такий фестиваль, щоб підтримати сімейні цінності, щоб запропонувати сім'ям пройти класний квест, щоб побували сім'ї у ботанічному саду нашого міста. Кожна сім'я змогла все ж таки прийти та відпочити від буденних справ, щоб вона насолодилася саме проведенням часу разом. Зареєструвалося 60 сімей. Сам ботанічний сад відкрив для нас оранжерею експозиційну. У нас школа активності, у нас є читацький клуб, котрий залучає діточок цікавитися читанням. Дуже хотілося цей фестиваль зробити щорічним, щоб залучати сім'ї, проводити час разом.
Квести, герої мультфільмів та майстер-класи чекали на гостей заходу.
Дитині 8 років, я постійно говорю про те, що дуже корисно проводити час з батьками, ще свіже повітря, розвиток, цікаво, нові знайомства. Це дуже круто. Я щаслива відвідувати такі заходи в Дніпрі. Ми чекали 2 тижні, завчасно купили білети і нарешті. І навіть дощ нас не злякав, і ми дуже класно провели час, насичено. Я дуже рада, що це місце, тому що ми живемо в Дніпрі 5 років і ні разу не було в ботанічному саду.
Дуже цікавий фестиваль, на який нас запросили, куди приходять сім'ями, з дітьми. Ми допомагаємо як дітям, так і дорослим. Наш слоган взагалі «Здорова сім'я, здорова нація». І тому ми вирішили прийняти участь для того, щоб більше розповісти про те, що ми робимо, чим ми можемо допомогти, і щоб люди дізналися про нас, і ми змогли деякі поради дати вже зараз.
Все хорошо, круто, классно. Плохо, что погода, конечно, немножко подвела. Но так, в принципе, все ярко и позитивно. Провести хорошо время, выходной день с ребенком, с семьей для ребенка. Плюс он узнает что-то новое, то есть знакомство, общение. Побольше организовывать таких мероприятий, чтобы дети принимали участие в разных конкурсах, отдыхали, просто не занимались абы чем.
І навіть дощ не став на заваді тим, хто захотів цього дня відпочити з сім'єю.
Завжди хотіла сюди попасти.
Саме ботанічний сад. Це супер, це аромати, красота, дуже гарно.
Я вважаю, що це дуже гарний захід, тому що, ну, по-перше, рекламують наш ботанічний сад, якому реклама наша потрібна, йому потрібні кошти, щоб його трошки покращили, скажімо так. І це дуже цікавий захід, я вважаю, для дітей, для сім'ї. Проводимо час з дітьми, це не завжди дуже легко, коли батьки працюють і діти вчаться. А тут така можливість разом провести вихідні. Це класно. У пропозиції робити щось ще таке цікаве. Ну, да, не зупинятися.
Більше.
Навіть, ну, сьогодні погода не дуже, але наступного разу буде гарно.
Дуже задоволена, що сім'ї отримують задоволення, пройшовши наш квест.